Полтавщину вітаю, з вами Усанова Ольга. Сьогодні я в гостях у Володимира Ярошенка.
Все золото інків було отримано, як пишуть, з кукурузи. І от реально в домашніх умовах кожен може добути з гектара кукурудзи, коли переробить із стебло і цей, півтора грама золота. Ми отоплюємо будинок кукурудзою. Це дуже економічно вигодно, того що одна тонна чотириста кукурудзи заміняє тисячу кубів газу. Крім того, кукурудзу не потрібно вже доробляти, потрібно лише спеціальний котел, де ми її будемо спалювати. Кукурудзу в качанах можна спалювати в будь-яких твердопаливних котлах без всякої доробки. Після спалювання кукурудзи з однієї тонни ми отримуємо двадцять п'ять кілограм попелу. І в цьому попелі шістдесят чотири елементи. З них є особоцінні, як золото. Ця технологія була забута і лише недавно її відновили. Це технологія інків. І вже в інтернеті ви можете знайти і в Ютубі, як добути золото з кукурудзи в домашніх умовах. І це не є такою великою проблемою. Потрібно знати лише хімію і мати препарати. І от ми можемо з цієї кукурудзи, що на території області, ну, добути десь шістсот кілограм золота в рік. Крім того, ми вирощуємо чотири мільйони тонн кукурудзи на Полтавщині. Це десь два і чотири мільярда кубів газу. Для отоплення, для забезпечення газом промисловості всієї Полтавщини потрібно всього два мільярди. Ще чотириста ми можемо продавати.
Щоб держава могла себе забезпечити таким відновлюваним джерелом газу, потрібно дещо змінити в податковому законодавстві, це стане вигідно цим займатися.
Ну, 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 код цю, код, код цього присвоїть на рівні Кабінету міністрів.
Угу.
Ну, це як альтернатива. Це не означає, що ми повинні топити весь час кукурудзою. У нас є українська земля, у нас є сонце, і ми можемо отримати свою енергію на місці. Тому вважають кукурудзу там в багатьох країнах це як послана богами. Можливо, так і є, то що в природі кукурудзи немає. Вона є тільки штучно вирощується людьми.